Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас огляд розумних гаджетів для вашого будинку від компанії Meross. Погнали! Компанія Meross пропонує нам дуже багато класних рішень для керування своїм будинком. Всі ми знаємо, що ми вже знімали, у нас є подібні відео на розумну лед-стрічку, знімали відоси на різні прилади, на розетки розумні. І також ми сьогодні хотіли зняти відео на один із таких же гаджетів, який може керувати світлом, керувати вашим настроєм за допомогою різних сервісів, таких як Apple HomeKit, Alexa і Google Assistant. Тобто ви можете керувати цим пристроєм голосом і зможете урізноманітнити свій настрій за допомогою нього. Сьогодні у нас на огляді супер новинка – це торшер-лампа від компанії Meross, яка може багатофункціонально встановлюватися в різних місцях, де вам буде зручно. Детальніше далі. Ну що ж, давайте її розпакуємо, переглянемо комплектацію, як вона у нас збирається. Маємо ось такий от компактний кейс. Бачимо ось саму лампу, що вона у нас дуже класно запакована, безпечно. Бачимо, що вона має ось таку от рухому силіконову, не знаю навіть, що там всередині, рухому частину, щоб можна було регулювати в різні сторони. На самій лампі ось у нас є кнопки керування. Давайте обережно покладемо. Сама ось така от підножка, підставка під лампу. Ми можемо її встановити, наприклад, на ось таку висоту, якщо нам потрібно на високу, як, да, як настільну лампу використовувати. І також у нас є ось такий от затискач, за допомогою якого ми можемо дану лампу прикрутити до нашого столу, де нам буде зручно. Блок живлення в комплекті, пульт керування. Можемо дистанційно керувати, наприклад, там захотіли, там на кріслі сидимо, хоп, клац, клац, і ввімкнули світло яскравіше, зробили темніше. Таймер можемо увімкнути, можемо тип яскравості виставити, який нам потрібен на даній лампі. Ось така от у нас мильничка, підставка для пульта. Можете її приклеїти скоріше, бо немає отворів для прикручування, або прикрутити до стелі, або до зручного місця, щоб зберігати пульт керування. Як завжди, невеличка інструкція, як додати в Apple HomeKit. Це у нас версія з Apple HomeKit. І ось такий от великий мануал, як можна її зібрати правильно і керувати за допомогою Apple HomeKit. А зараз давайте переглянемо, як її нам зібрати. Перед тим, як користуватися, нам треба її зібрати і подивимось, що це просто. У нас є можливість зібрати її як в форматі, так я вже казав, як настільної лампи. Тобто ми беремо просто ось цю основу, беремо саму лампу, ось тут у нас є різьба, і беремо просто ось так от накручуємо обережно, щоб не пошкодити. Ой, б***. <laughs> Ми можемо використовувати як в форматі настільної лампи, тобто це перше застосування даного торшеру як настільна лампа. Друге застосування у нас іде ось таке от кріплення. Ми викручуємо лампу з цього і зараз покажемо, як вона кріпиться до столу. Беремо ось це кріплення і теж обережно на різьбу закручуємо. І тепер можемо її кріпити до столу на будь-які ось такі от поверхні. Там, може, у нас є якась підвісна така поверхня. Хоп. Просто закрутили на барашек. І ось бачимо, як воно у нас надійно тримається. І ось такий тип у нас другої установки. Тобто у нас є дана лампа три в одному. Як для настільної установки, так і ось на таке кутове можемо кріпити. І третій спосіб кріплення — це по типу торшера напольного для полу, який ми можемо поставити зручно біля нашого ліжка. І для третього застосування у нас в комплекті ще є додаткові ось такі от подовжувачі, за допомогою яких ми можемо зробити тип торшер. Тобто ми один накручуємо на саму ножку, інший накручуємо в цю ж ніжку і саму лампу вкручуємо в цю ж конструкцію. І все, і у нас виходить ось такий от напольний торшер, який зручно поставити біля ліжка, біля крісла, навіть біля столу його можна ставити поряд, як вам зручно використовувати. І давайте коротко поговоримо про технічні характеристики даної лампи. Дана лампа у нас іде на дванадцять ват. Яскравість у нас іде шістсот п'ятдесят люменів. І кольорова температура у нас може регулюватися від двох тисяч семисот кельвінів аж до шести тисяч. Тобто ми можемо регулювати, це буде будь-то тепле світло, будь-то холодне. Но все ж таки головною фішкою даної лампи у нас є що? Правильно, це додавання у сервіси керування, дистанційного керування. Наприклад, такі як Apple HomeKit, Alexa і Google Assistant. І зараз ми вам покажемо, як додати дану лампу у додаток Meross та як керувати за допомогою Apple HomeKit. Буде цікаво, залишайтесь з нами. Ну що ж, давайте спочатку додамо дану лампу у додаток Meross, а потім вже подивимося, як керувати за допомогою Apple HomeKit. Натискаємо «Додати пристрій». Вибираємо, що це у нас розумна лампа. Це у нас модель ем ес ель шістсот десять. Давайте почнемо. І зараз нам пропонує додаток вибрати тип установки лампи. Чи це у нас була настільна лампа, чи зажимна лампа, як ми на зажимі її цепляли, або підлогова, як вона у нас зараз. У нас підлогова. Далі йде у нас невеличка інструкція, як її скрутити.
Як увімкнути. І натискаємо далі. І зараз додаток нам каже, що перевірте, щоб ваша мережа, до якої ви будете під'єднувати лампу, була два і чотири гігагерци, та щоб ваша версія iOS була не нижче, ніж тринадцять нуль. І зісканувати нам потрібно ось цей ку ар-код, який знаходиться на самій лампі. Натискаємо далі і скануємо. Так, є. І натискаємо Додати в дім. Все, бачимо, лампа у нас законектилась, і воно пропонує нам вибрати місце установки. Давайте, наприклад, виберемо, що це у нас спальня. Вибираємо спальня. Давайте її обізвемо. Хай буде просто lamp. Натискаємо далі. І чекаємо завершення. Все, лампу додано в мій дім. І паралельно додано додаток Meross. І також нам зараз додаток пропонує, що ми можемо додати і в Alexa, і можемо додати в Google Assistant. Ми обираємо не зараз. Ми бачимо, що лампа додалась, заходимо на неї і бачимо, що можемо керувати кольоровою температурою. Можемо керувати яскравістю, такою, як нам необхідно. І можемо увімкнути та вимкнути. І найцікавіше — це керування за допомогою Apple HomeKit. Давайте зараз спробуємо, як це працює. Hello Siri, please turn off the lamp. Все, бачимо, лампа виключилась. Please turn on the lamp. І все, лампа вимкнулась. Siri, please setting to one hundred percent to brightness to the lamp. Опа! Працює. Як ми бачимо, керування за допомогою голосового помічника у нас працює, все класно, але є деякі нюанси. Для того, щоб віддалено керувати нашою лампою, нам необхідно мати додаткове обладнання. Це або Apple HomePod повинен бути, Apple HomePod mini, або Apple ті ві. Для чого це потрібно? Даний пристрій у нас буде виступати в головній станції через інтернет, через глобальну мережу, за допомогою якої ми зможемо стукатись на даний пристрій. Але якщо у вас немає даних пристроїв і вам зручно буде користуватися вдома, ви можете просто вдома зайти, сидячи на місці, голосовими командами керувати даними пристроями. Так працюють всі пристрої від компанії Meross, які під'єднуються до Apple HomeKit. Друзі, ми завершуємо огляд на даний пристрій. У нас ще буде багато оглядів на розумні пристрої від компанії Meross. Це лише один із таких невеличких прикладів, який може вам створити настрій та зручність вашого життя. Дякуємо, що переглянули дане відео. Ставте обов'язково вподобайки, пишіть ваші запитання в коментарях. Pipl точка ю а – технології для людей. Па-па.